Побачити роботу чиновників зсередини. В Івано-Франківську стартує черговий сезон проєкту «Молодь і влада». Він дає змогу студентам та громадським активістам пройти стажування у міській раді. Координатор проєкту Юрій Головчук каже, учасники ініціативи не лише спробують себе у роботі на державній службі, а й отримають чимало інших можливостей.
Саме стажування також передбачатиме в собі додаткові зустрічі, тренінги, навчальні семінари на різну е, тематику. Класика – це ораторська майстерність, проектний менеджмент, е, лідерство, особистісний розвиток тощо. І також, як завжди, е, хочеться, щоб молоді люди весело і яскраво проводили час, звісно, мір можливостей. Це також неформальні зустрічі, чи там літературники, чи пісенні, мистецькі вечори.
Торік Інна Дячук теж була учасницею проєкту «Молодь і влада». Дівчина успішно пройшла стажування і нині працює у міській раді.
Молодь і влада – це неймовірні емоції, багато нетворкінгів і багато вільних зустрічей, завдяки яким ми можемо себе мотивувати, ми можемо ділитися своїми ідеями та виконувати роботу спільно всім.
Народна депутатка України Оксана Савчук розповідає, щороку заявки на участь у проєкті подають близько трьох сотень молодих людей. Більшість з них отримують шанс попрацювати у структурних підрозділах міської ради.
Молоді люди, які будуть тут навчатися, нам дуже важливо, щоб вони залишилися на роботі. Ви бачите, як сьогодні дуже важливо, щоб приходили хороші працівники, люди, які готові навчатися і розвивати ту сферу, в якій вони будуть працювати. В місцевому самоврядуванні сьогодні є дуже багато вакансій цікавих для молодих людей, також в комунальних підприємствах, де є можливість розвиватися і бути активними помічниками, в тому числі депутатів місцевих рад, в приймальні народного депутата спробувати себе в законотворчій діяльності, в написанні законопроектів, запитів тощо.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, це стажування буде корисним для кожного учасника проєкту.
Це є можливість фактично, ну, подивитися, чи це твоє, чи це справді тобі подобається, чи це є можливість навіть більше запізнати місцеве самоврядування. Навіть ті, хто не будуть працювати в органах місцевого самоврядування, після цього стажування вони зовсім по-іншому відносяться до роботи органів місцевого самоврядування і розуміють цю роботу.
Прийом заявок триватиме до вісімнадцятого лютого. Заповнити анкету можуть люди віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.